Срібно-білий сніг вистелив поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Миколай іде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міх, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це Новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін.
Merry Christmas and a Happy New Year!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Тому святий Миколай повсякчас помагай, Миколаю. Тому святий Миколай На всякий час помагай, Миколаю.
Що за сани у снігу, що не за клунки? Миколай сюди приніс дітям подарунки. І цукерки, і горішки, яблука та груші. Нехай наповняться добром їх маленькі душі.
Через поле, через гай, у червонім кожушку поспішає Миколай. На санчатах по сніжку. В торбі іграшки несе, пряники медові. В кожну хату увійде, сповнений любові. Зранку встане дітвора, зблиснуть оченята. Подаруночків гора, радості багато.
Випав сніг на поріг, кіт ліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій.
Миколай у білій кожуці сидить на хатинці.
І від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо.